Раптова небезпека суне на Україну. Поки ми насолоджувалися останніми теплими днями, то й не помітили, як до наших кордонів наближається масштабна аномалія. Клімат, очікують синоптики, різко зміниться, і ми відчуємо не просто похолодання, можливі навіть сильні хуртовини та морози. Та це все буде лише початком дечого більшого масштабного. У яких регіонах буде найважче, переглядаємо з вами далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Дописуйте, яка погода у вашому регіоні. Ну а я буду розпочинати. В Україні найближчим часом очікуються морози. Про це попереджає Український гідрометцентр. Нині в мережі з'явилися кадри заморозків. Та це тільки початок. Далі буде гірше. В Україні, окрім півдня та Закарпаття, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів. Ідеться у прогнозі. І йдеться про те, що є перший рівень небезпечності жовтий, оголошений майже по всій країні. Погоду без опадів зумовило поле високого атмосферного тиску від антициклону над Балтикою. Нині в західних північних областях обіцяють дощ. На решті території він також піде. Також в Україні перший випав сніг на горі Піп Іван. Стовпчики термометра показали 3 градуси морозу. Своєю чергою працівник обсерваторії на горі Піп Іван від Карпатського національного університету Василь Фіцак наголосив, що на найвищому гірському масиві України стало значно холодніше і випав сніг. На Чорногорі притрусило снігом, відчутно похолодало. Холодний східного напрямку вітер 8-9 метрів за секунду, наголосив Фіцак. Також на Чорногірському хребті випав сніг, а температура повітря опустилася до мінус 3 градусів. Про це повідомили гірські рятувальники, опублікувавши фото засніженої вершини Піп Іван. Нині там хмарно, східний вітер до 4 метрів за секунду і мороз мінус 3. За прогнозами синоптиків, протягом наступних 10 днів на Закарпатті триматиметься прохолодна та волога погода.
Що, вітаю з першим заморозком.
Ну а ще вчора Київ зустрічав осінь відносним теплом, а сьогодні вранці в столиці вже відчутно подих зими. Легкий іній ліг на траву та автомобілі. Холод скував повітря, нагадуючи, що тепла погода вже позаду. Та не лише Київ прокинувся із морозцем. На Волині заморозки вдарили значно сильніше, повідомляють про втрату врожаю малини та лохини. Також і Львівщина не стала винятком. Так, до прикладу, у Винниках біля Львова землю вже прихопив перший мороз. Місцеві жителі діляться відповідними фото. Ну і загалом по Україні кінець вересня та початок жовтня будуть дощовими і прохолодними, особливо на заході та півночі. І середу наступного тижня очікується невелике потепління. У день місцями до плюс 16, плюс 18 градусів. Через вплив циклону та атмосферних фронтів протягом найближчих днів в Україні очікується нестійка погода із дощами, місцями мокрим снігом та грозами. За прогнозом синоптиків, скрізь спостерігатимуться коливання температури, подекуди очікуються заморозки, але наприкінці тижня температура повітря почне підвищуватися місцями до літніх градусів.
Помірні дощі та нестійка погода очікуються і в західних та північних областях. Удень також дощі передбачаються у південних та центральних регіонах. У Карпатах можливий мокрий сніг. Згодом очікуються дощі у більшості областей країни, окрім північно-східних регіонів. Синоптики повідомили, якою буде погода у жовтні. На більшості території країни цього місяця похолодання варто очікувати у третій декаді. За даними синоптиків, середня місячна температура у жовтні становитиме від плюс 7 до плюс 13 градусів, що на 1 градус вище за норму. В Україну йдуть похолодання, нічні заморозки та дощі і морози. За словами синоптиків, на вихідних та на початку наступного тижня температури залишатимуться відносно стабільними. Загалом холодний антициклон із півночі Європи зумовить відчутне зниження температури. Вночі можливі заморозки на ґрунті та місцями у повітря до мінус 3 градусів. У північних областях стовпчики термометрів подекуди опустяться до нуля. Синоптики наголошують, що це явище буде нетривалим. Проте дні залишаться свіжими та по-осінньому прохолодними. Лише південь і Закарпаття збережуть відносно тепліший клімат. Метеорологи не виключають приходу короткого потепління після похолодання. Проте найближчими днями прогнозують стриманий температурний фон без різких стрибків. Зокрема, Наталія Птуха зауважила, що бабине літо, тобто потепління після тривалого періоду похолодання, не виключається. Поки що в тих розрахунках, які є на сьогодні, у найближчій синоптичній перспективі буде досить помірний температурний фон. Якихось сильних коливань, стрибків, різкого прогріву або додаткового різкого зниження температури наразі не очікуємо. Тобто буде стримана температура, наголосила вона. Синоптикиня додала, що погода значною мірою залежатиме від хмарності. Чим менше хмар, тим більш прохолодною буде ніч і теплішим день. Якщо хмарність більша, то ніч буде теплішою, а день навпаки прохолоднішим, бо повітря не так сильно прогрівається. До кінця цього місяця та навіть на початку жовтня ми не очікуємо підвищення температури, потепління або бабиного літа, вказала Птуха. При цьому середня місячна температура повітря у жовтні очікується на рівні 7-13 градусів тепла, що на 1 градус вище за норму. Водночас геомагнітна обстановка тим часом залишається загалом спокійною. Але повністю розслаблятися поки рано, бо за даними Британської геологічної служби зараз умови оцінюються як quiet, тобто тихі, хоча швидкість сонячного вітру трохи вища за звичайну. Це пов'язано з впливом корональної діри, який поступово слабшає. Однак протягом доби можливі зміни вплив двох менших корональних дір у другій половині дня може спричинити окремі періоди більш активної геомагнітної активності. Окрім того, існує імовірність, що Землі торкнеться краєм повільний корональний викид маси, який стався на сонці. Упевненість у прогнозі невисока через нестачу зображень, але фахівці не відкидають, що за умови збігу цього удару з потоками високошвидкісного сонячного вітру від корональних дір активність може досягти рівня слабкої бурі G1. Таким чином очікується переважно спокійний фон із можливими короткочасними сплесками активності.
Імовірність переходу у стан слабкішої такої бурі залишається невеликою, але повністю виключати її не можна. Чому виникають магнітні бурі та чи можуть вони завдати шкоди здоров'ю, в ефірі Українського радіо розповів і професор кафедри біофізики і медичної інформатики КНУ імені Тараса Шевченка Віктор Мартинюк. Так от, магнітні бурі – це один із елементів космічної погоди, яка пов'язана з активністю сонця. В першу чергу це стосується сонячного вітру, який потрапляє до наших зон. Сонце є своєрідним великим реактором, де відбуваються термоядерні реакції. Певна річ, що там постійно стаються вибухи у вигляді великої кількості сонячної плазми, яка може потрапити на Землю, ну і магнітне поле у відповідь починає коливатися. І такі зміни постійної компоненти магнітного поля називаються магнітними бурями, каже Мартинюк. За його словами, існує такий великий масив даних, які свідчать, що людина відчуває такі впливи. Це комплекс електромагнітних явищ на нашій планеті при взаємодії сонячної плазми з магнітним полем. У нас змінюється електромагнітне поле, що може спричинити порушення зв'язку. Деякі країни скасовують авіарейси. Усе живе, зокрема і людина, є чутливим до електромагнітних варіацій і відповідає на них специфічною реакцією. Ми розглядаємо це як екологічний фактор, який впливає на людей. На тлі інших факторів, які діють на наш організм, фактори космічної погоди не є такими сильними і страшними, пояснив експерт. Мартинюк каже, що кількість магнітних бурь залежить від циклонічної діяльності Сонця. Існує 12-річний цикл сонячної активності. Нині ми перебуваємо на її мінімумі. Через рік-два почнеться підйом сонячної активності, а кількість магнітних бурь буде зростати. Це нічого не означає для нас, оскільки вже не раз люди переживали ці цикли. Ті, хто має якісь захворювання і низький адаптивний потенціал, реагують на все, зокрема і на такі геомагнітні збурення, уточнив він. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Вдягайтеся тепліше та слідкуйте за прогнозом погоди у своєму регіоні, аби не захворіти. Прощаюсь з вами, поставте вподобайку та коментуйте даний випуск. До зустрічі в наступних наших випусках.